Доброго денечка. Ви подивіться, що я приготувала в аерогрилі. <laughs> Яку смакоту. Це батат. Це батат, мене пригостили. Часник. Дивіться, грудиночка, яку я купила, тут одне м'яско. Гляньте, яка красота замаринована, смачна, з лимончиком іспанським, яким мене пригостили. Там ще допікається два кусочки, а я вже вийняла, тому що ці трошки тонші, то думаю, вони готові. І подивіться, що в мене тут вариться. Із лисичками овочевий суп і також з цією грудинкою. Гляньте, ну, тут що хочеш є. Тут є таке. <laughs> Ой. Сьогодні в мене м, кулінарний якийсь зрив, мабуть. Спекла, дивіться, із бананами. Такі рулетики із тістом філо. І ще буду щось робити, потім покажу. І пішла я їсти, беру ніж. Це смачно, це супер смачно. Всім приємного апетита. Запотіває, тому що це. І вибачте, що гуде, бо витяжка працює, термомікс працює, <laughs> все працює. Отаке. Всім приємного апетиту. Дякую вам за перегляди, за підписи, за, за підписки, за лайки. Щось пишіть, щось коментуйте, питайте. А я зараз буду. Ой, виключила ненароком. На четвірочку. Бачите, як сильно кипить. Даже на трійочку. Зараз, зараз воно заспокоїться, бо ж виключила. Ой, гляньте, який супчик. Тут все, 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 все є. А що можна і що не можна. Всім приємного апетиту, буду їсти, бо не видержаю, воно таке добре.